Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, двадцятого жовтня. Головне станом на п'ятнадцяту у часі новин. Окупанти намагалися захопити переправу через річку Оскіл, що на Куп'янському напрямку. Утім, спробу розширення російських військ на лівобережжі зірвали українські захисники. Ліквідували і поранили зо півсотні окупантів, уразили майже два десятки бойових машин. Про це повідомили у Національній гвардії. Крім нацгвардійців з бригади «Буревій», механізований штурм ворога відбивали і дрони батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» та десантники сімдесят сьомої аеромобільної бригади зе ес у. Загалом росіян мінус три танки та понад півтора десятка бе ем пе.
В направлении нас и в наступ. Стоит Бэха.
Понад півсотні атак за добу відбили наші військові на Курахівському напрямку. За повідомленням Генерального штабу, ворог активно суне біля Новодмитрівки, Гірника та Катеринівки, намагаючись прорвати українську оборону. Гаряче також на Покровському напрямку понад два десятки атак, найбільше поблизу Селидового. Не вщухають зіткнення і на Куп'янському, Лиманському та Харківському відтинках. Росіяни продовжують штурмувати наші позиції на Времівському та Придніпровському напрямках фронту, проте безуспішно. Загалом на передовій минулої доби сталося понад півтори сотні зіткнень з окупантами. На майже шістсот вісімдесят тисяч вояків вже зменшилося російське військо. За даними Генерального штабу, минулої доби Збройні сили списали понад тисячу триста окупантів. Більше не виконуватимуть бойові завдання ще тринадцять російських танків та майже чотири десятки броньованих машин. Не стрілятимуть по українських позиціях зо два десятки артилерійських систем. Українське небо очистилося від майже шести десятків безпілотників та однієї крилатої ракети. А на землі стали мотлохом ще чотири десятки одиниць автомобільної техніки і три одиниці спецтехніки загарбників. Сумна ніч для російської Пе Пе О. Дрони ГУР, ес бе у та ес ес о здійснили масований наліт на військові об'єкти ворога. Це офіційно підтвердив Генштаб Збройних сил України. Уразили, зокрема, військове летовище Липецьк-два. Ціллю була авіація, боєкомплекти та паливо. Зокрема, там базуються російські літаки Су тридцять два, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один.
В Нижегородській області під ударом опинилося військове підприємство «Завод імені Свердлова». Це підприємство виробляє вибухові речовини, а також ракети і каби, якими загарбники обстрілюють Україну. Детальніше про вибухову ніч росіян Марія Дрозд розповість.
Вон, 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 вон он.
Ранкова пробіжка за дронами. Місто Дзержинськ, що в Нижньогородській області Росії, уночі потерпало від невгамовних безпілотників.
Мне страшно, серьезно говорю, страшно.
Місцеві скаржаться, що чули з десяток вибухів. Водночас Міністерство ганьби Ерефії звітує, над областю збили вісім дронів. Тамтешнє П В О намагалось відбивати атаки. Та губернатор області каже, що уламки десь таки впали. Фейерверк видніється над заводом імені Свердлова, який виробляє вибухові речовини. Це один із найбільших російських постачальників передавальних зарядів для гірників, перфораційних зарядів для нафтогазовидобувної промисловості, сейсмічних та геофізичних робіт. Крім того, завод Свердлова виробляє авіаційні та артилерійські снаряди, ракети, каби, боєголовки для П П О. Словом, все, чим росіяни тероризують цивільних в Україні. Після повномасштабного вторгнення підприємство входить до підсанкційного списку країн Є С, а також Штатів, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Водночас за півсотні кілометрів від фаєр-шоу в Дзержинську в аеропорту Казані оголосили план «Ковьор». Також осторонь не залишилось і місто Орел. Кадри збитого безпілотника публікують місцеві шукачі пригод.
Ты бери, бери, бери домой. Не бери. Мне двигатель нужен, пацаны, вы как хотите. Глянь, генератор новый.
Правильно, все в дім, але краще ціле. Мама, мама! А це вже Липецьк. Невиспані росіяни пишуть, що вибухає поблизу місцевого аеродрому. А влада вже звично звітує про збиття майже трьох десятків безпілотників. Загалом минулої ночі над болотами перехопили сто десять дронів, звітує Мінвбивства Росії. Левову частку над Курською областю. Та деякі дрони політали у небі Білгородської, Брянської та Московської областей. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Збили три десятки ворожих безпілотників. Минулої ночі росіяни атакували Україну півсотнею шахедів та двома балістичними ракетами «Іскандер». Ворог цілив із Криму, Єйська та Приморсько-Ахтарська. Завдяки роботі протиповітряних сил України більшість безпілотників успішно знешкодили. З десяток локаційно втрачені під впливом РЕБ. Ще два полетіли до Білорусі. Повітряна тривога лунала у більшості областей України. Інформацію про пошкодження наразі уточнюють.
сімнадцять постраждалих внаслідок ворожої атаки на Дніпропетровщині. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворог продовжує тероризувати Кривий Ріг, обстрілює населення та цивільну забудову. Під прицілом окупантів опинилися сім багатоповерхівок, готель, магазини та заклад освіти. Уламками накрило півтора десятка машин, зокрема й швидку допомогу. На місці удару сталася пожежа, її вже загасили. Окупанти також продовжують бити по Нікопольщині. Впродовж ночі гатили з артилерії, зранку обстріляли райцентр. Про постраждалих не повідомляють.
Перший раз, як вибухнуло, то в нас нічого ніде не, тільки там, на тому боці дома. А після другої в нас повилітали вікна, скло торохтіло. Сильно діти, онуки перелякались. А я так, трохи більш спокійна була.
Двоє дітей та вісім дорослих поранені через обстріл Запоріжжя. Минулої доби окупанти завдали понад дві сотні ударів по дев'ятьох містах області. Ворог вдається до різних методів залякування мирних жителів, атаки з авіації, майже сотні артобстрілів, чотири обстріли з реактивної системи залпового вогню та близько ста сорока безпілотників різної модифікації тероризували Запоріжжя, Роботине, Левадне та Малу Токмачку. До правоохоронців надійшло майже вісім десятків повідомлень про руйнування цивільних помешкань. Одна людина загинула та ще одна поранена у Ясній Поляні та Зорі, що на Донеччині. Як повідомляє Національна поліція, ворог атакував регіон градами, бив з артилерії та застосовував авіацію. Під ворожим вогнем опинилися сім населених пунктів. Окупанти пошкодили понад два десятки житлових будинків. Руйнувань зазнали також адмінбудівлі, база відпочинку, заклади освіти та магазин. З лінії фронту евакуювали більш як сто п'ятдесят людей. Північно, пересування північно-корейських військ до Росії зафіксували із супутника. Знімки опублікувала південно-корейська інформаційна агенція «Йонхап». Зокрема, в російському Владивостоці вже розгорнули підрозділи спецназу. Це близько півтори тисячі бійців. Загалом розвідка Південної Кореї повідомляє про дванадцять тисяч перекинутих із Пхеньяну військових. Однак західні партнери іншої думки. С Ш А поки не можуть підтвердити, що ка ен де ер справді відправила свої війська до Росії. Чільник Пентагону Ллойд Остін напередодні сказав, що у С Ш А не бачать переміщення військ, однак продовжують спостерігати за ситуацією. Раніше керівник українського ГУР Кирило Буданов заявив, що військові з ка ен де ер будуть готові воювати у складі ер еф вже з першого листопада. Називав цифру близько одинадцять тисяч бійців. Росіяни сформували так званий «Бурятський батальйон». Він складається переважно з військових ка ен де ер.
Я бачив повідомлення в ЗМІ. Наразі я не можу підтвердити звіти. Ми за цим спостерігатимемо. Якщо це підтвердиться, то це серйозно. Але це також свідчить про те, що Путін має проблеми. Ви знаєте, що він продовжує втрачати багато людей. Ми бачили, як він звертався до Північної Кореї та Ірану кілька місяців тому, коли у нього виникли серйозні проблеми з боєприпасами. Ми будемо продовжувати спостерігати за ситуацією.
Цезарі за гроші із заморожених російських активів. Франція передасть Україні дванадцять додаткових артилерійських систем. Про це сказав міністр Збройних сил країни Себастьян Лекорню. Зазначив, що Франція повернула триста мільйонів євро відсотків із заморожених активів Росії. Ці кошти підуть на закупівлю військового обладнання для України, зокрема артилерійських установок, снарядів та авіаційних бомб. Від початку повномасштабного вторгнення Франція передала Україні вже шістдесят сім гармат. А напередодні Париж повідомив, що почне постачати Україні нові дрони «Камікадзе». Понад два десятки могил понищили зловмисники на Личаківському кладовищі у Львові. Про це у соцмережі повідомив депутат Львівської міської ради Євген Бойко. Приблизно о третій ночі вандали вдерлися на територію кладовища та зруйнували могили загиблих у російсько-українській війні політв'язнів та волонтерів. На фото видно, що зловмисники розкидали квіти, побили лампадки і керамічне оздоблення на могилах. Правоохоронці вже почали розслідування, щоб притягти винних до відповідальності. У Дії призупинили бронювання військовозобов'язаних. Від початку доби під час використання послуги бронювання працівників сайт видає помилку. У Дії наголошують, функція тимчасово не працює. До п'ятнадцятого листопада триватиме аудит заброньованих військовозобов'язаних. Міністерство оборони України раніше попереджало про перевірку даних важливих критичних об'єктів. Все через збільшення кількості охочих на відстрочку. Нагадаю, бронювання від мобілізації через Дію почало працювати у липні. Він очі свого підрозділу, виявляє замасковані ворожі позиції, стежить за пересуванням техніки і людей. Нацгвардієць на позивний «Оріон» у війську близько двох років. На пілота дрона навчався з нуля. Був на найгарячіших відтинках фронту. Як стати асом серед пілотів дронів та деякі таємниці розвідки Оріон розповів нашій Оксані Нечипоренко.
Це та техніка, якою працюють всі в основному.
Тобто, ось так він виглядає.
До бойового завдання свій дрон пілот Ярослав на позивний «Оріон» готує усього кілька хвилин. Каже, це очі його підрозділу.
Це взагалі техніка, якою знімали весілля, там якісь краєвиди. Це, да, так, він в основному він робить розвідку. Але в залежності від того, як далеко ти знаходишся від лінії зіткнення, не можна робити і скиди.
До війни Ярослав працював вантажником на пошті. У Нацгвардію пішов добровольцем влітку дві тисячі двадцять другого. І вже майже два роки він оператор дронів.
З'явилась потреба навчати людей безпілотних літательних систем. І там треба було, ну, декілька добровольців. І я потрапив як один з них до, до навчання. Навчав нас хлопець такий же самий, як ми. На своєму досвіді і з тієї програми, яку він вивчав, він нам показував, як і що робити. Там, включити дрон, підняти його,
Та щоб стати асом у небі, базових навичок недостатньо, каже боєць. Треба орієнтуватися на місцевості і знати, як позбутися ворожого хвоста.
не повертатись додому на прямою лінією, а намагатися летіти якби зигзагом, ну, тобто запутувати ворога, аби він не побачив, де наша точка взльоту.
Побратими Ярослава з п'ятої Слобожанської бригади нищать ворожу техніку, опорні пункти та зброю. Спеціалізація «Оріона» здебільшого розвідка, виявляє замаскованого ворога з висоти.
Дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. То, те ж саме сміття, коробки, Б К, взагалі будь- будь-яка деталь. Наприклад, от також на місцях бойового зіткнення буває так, що ну, залишаються якісь тварини, там собаки, кішки, і вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти.
Поміж бойових вильотів Ярослав постійно тренується, закріплює набуті навички з керування дроном, навчається нового. Та каже, жоден ас не застрахований від бойової втрати безпілотника.
Ти можеш місяць е, працювати з одним дроном і йому хоч би що. А буває так, що ти там за неділю е, втратиш там чотири пташки. Мені хлопці розказували, що от вони е, літали, е, аеророзвідка, і їх просто збив орел. От побачив, що щось літає, орел, він напав на нього. І все, нема дрона.
Ярослав воював у Кліщіївці та Кремінній. Зараз служить на Харківщині. Каже, ворог від його пташок не сховається. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Форма має значення, а надто для наших захисниць. На початку року для жінок почали виготовляти польовий однострій. Утім, більшість із військовослужбовець досі не отримали свої комплекти. Також тривають перемови із представниками НАТО для забезпечення вже зимовою формою. Чому жінки і військові так і не дочекались літнього однострою та коли буде зимовий варіант, розповість Єлизавета Калітвенцева.
Приталені штани з високою посадкою, зручний кітель та великий вибір розмірів. Таку польову форму для жінок Міністерство оборони затвердило рік тому. Ми поцікавилися, наскільки вона є доступною для захисниць та чи виправдала їхні очікування.
Коли я отримала цю форму рік назад, мені її просто, скажімо так, подарували. Це ще не була масова видача. Я можу сказати і про штани, і про кітель, що оце любов з першого погляду. Воно сіло, як воно має сісти. І на стегна, і на спинку, тобто була якась форма у спини, не треба нічого взагалі було підшивати. Кармани набагато зручніші, але я в них досі хожу, я, в принципі, і не міняю їх за скільки часу.
Перевірити якість форми вдалося і нашій знімальній групі. Ми вирушили до організації Arm Women Now, яка є розробником затвердженої Міністерством оборони польової форми для жінок. На себе я приміряла мультикам. Таку носять доброволиці. Інший – піксель для захисниць, які офіційно у складі Збройних сил України. Обидві форми зроблені з тканини ріпстоп, яка має низку переваг. Перше, вона не горить. По-друге, вона не пропускає вологу. І по-третє, її а, не видно в темряві. Тобто навіть якщо будуть дивитися через якийсь пристрій, то, відповідно, людину у цій формі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що її не побачить ворог. Така форма має широкий вибір розмірів. Я приміряла сорок четвертий. Він ідеально сів по фігурі. Форма зроблена з урахуванням будови жіночого тіла. Перевагою є і велика кількість кишень. До речі, вони дуже глибокі. Це дуже зручно у такій роботі, бо дуже багато всього може поміститись. І, напевно, найважливіше – це те, що вони врегульовуються. Їх можна врегульовувати. Позаду тут є теж наліпочка, де можна врегульовувати ширину. Польова форма дуже тепла, а відгуки жінок лише позитивні. Проте її важко отримати, каже військова Юлія. Зокрема, в її батальйоні ще ніхто із захисниць не отримав свій комплект та спідню білизну, яка теж затверджена та відшита.
В моєму батальйоні, і в іншому я була до цього півроку назад. Казали, що ось-ось буде, прийде надходження жіночої форми, але я її так і не побачила, навіть розміри в мене брали. Я чула скарги постійно, що розмір не той, тут я не влажу, тут я в грудях не проходжу, тут я в стегнах, мені треба щось вшивати і так далі, тому подібне. Це постійно, так, це є.
Скарги про відсутність штатної форми надходять від захисниць із різних військових частин, кажуть в Arm Women Now. Офіційно в березні оборонне відомство законтрактувало та сплатило кошти на відшиття жіночої польової форми та спідньої білизни. Щоб зрозуміти, чому жінки не отримали комплекти, організація-розробник направила запити до Генерального штабу Зе Ес У та Міністерства оборони.
І ми намагаємося зрозуміти, чому ця форма не надається жінкам в різних військових частинах і в різних родах військ. Або вона надається, але в дуже маленькому відсотковому співвідношенні. Якщо на складах є відшито шістдесят п'ять тисяч комплектів військової форми, то вони повинні бути негайно передані нашим жінкам для безпосереднього користування.
Наступний етап – забезпечення жінок зимовим комплектом форми. Для цього ведуть перемови з представниками НАТО. В липні держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен оголосив про виділення понад семи мільйонів доларів на закупівлю спорядження для захисниць. Організація-розробник запропонувала включити до пакету допомоги НАТО саме зимову жіночу форму, плитоноски та жіночі берці, які є вкрай необхідними у зоні бойових дій. Наразі ж тривають переговори щодо термінів реалізації цієї ініціативи. Єлизавета Калітвенцева, Микола Довгий, П'ятий канал.
Чи легко вивчати іноземну мову у віці шістдесят плюс? Учасники мовних курсів у Дніпрі переконані, що так. На заняттях з англійської учні поважного віку вчаться вимовляти нові звуки та опановують граматику. Після завершення курсу отримують сертифікат, що засвідчує їхні досягнення. Як проходять уроки, бачила Наталія Москаленко.
Never put off till tomorrow what you can do today.
Валентині Степанівні вісімдесят п'ять. Вона одна з найкращих та найстарших учниць курсу з англійської. Усе своє життя жінка присвятила викладанню німецької, але глибоко в серці завжди мріяла підкорити англійську. І от, каже, її мрія нарешті стала реальністю.
Ми е, вчилися говорити, ми вчилися читати, ми вчили два, вивчили два нових звуки, які для української людини незвичайні. І треба було привикнути до різниці між буквами В і В.
Про курси пані Валентина дізналася з соцмережі і вмовила подругу разом піти вивчати мову. Спочатку, кажуть, було важко, та тепер навчаються з задоволенням. Особливо їх мотивує викладач.
Це викладач, яких залишилося мало у нас, і я думаю, що всі могли б повчитися в нього, незважаючи на те, що в мене досвід більше шістдесяти років викладача і перекладача, я завжди маю щось у нього запозичити для себе.
Пані Надія згадує свій перший урок.
Вперше нам дали абетку, і мало того, нам ще й треба було її писати ще й прописними літерами. Перший раз, перший клас. Усі пам'ятали свою школу, коли ми писали оці прописи. <laughs> Це було дуже трошки смішно, але Не треба. Треба, то треба.
Це вже десятий ювілейний урок Валентина Пилиповича, якому довірили викладати у цій старшій віковій групі. Викладач згадує, що в роки його юності англійська мова не мала популярність, і багато його тодішніх учнів ставилися до її вивчення скептично. Нині ж англійську вивчають усі – від малечі до людей поважного віку. І роки не завада, якщо є бажання, каже викладач. Найбільше Валентин Пилипович приділяє увагу саме спілкуванню. За його словами, це найголовніше.
Деякі з них взагалі не вивчали англійську в школі, а ті, хто і вивчали, то вони вже, даруйте, забули <laughs> про неї. От. Тому, тому приходиться, звичайно, дуже такі елементарні правила їм пояснювати, що таке підмет, що таке присудок, бо вони не пам'ятають цього.
Курси в центрі абсолютно безплатні. Записатися може будь-хто.
Від наших відвідувачів фідбек, і люди, котрі більш дорослі, вони відзначають, що саме атмосфера Гончаренко центру дуже їм подобається, тут їм приємно, тут дружня атмосфера. Також вони зможуть собі, можуть собі знайти все, що їм подобається за смаком. Тобто хочуть, будь ласка, англійська мова. У нас є також японська мова, там також дорослих людей багато.
Крім того, студенти мають можливість вивчати французьку та іспанську мови. Після завершення дев'ятимісячного курсу вони отримують сертифікат, що підтверджує знання на певному рівні. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Вони пролежали в землі щонайменше п'ять тисяч років. Артефакти культури лійчастого посуду розкопали археологи на Львівщині. Ця культура існувала за кілька тисяч років до нашої ери. Цього разу під час розкопок виявили не лише численні фрагменти кераміки, а й справжні шедеври. Чим так вразили цьогорічні знахідки науковців, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
Це унікальна пам'ятка, яких немає в Центрально-Східній Європі. Одиниці. У нас на теренах України таких пам'яток немає. Дотепер бачимо ці оборонні конструкції у вигляді рову і цієї ж тераси, яка понижується, їх видно дотепер візуально.
Гора Лисівка є давньою скарбницею для археологів. Тут під шарами ґрунту законсервовано чимало таємниць давнини. Нещодавно дослідники натрапили на нові знахідки лійчастої культури. Вона існувала приблизно три-чотири тисячі років до нашої ери. Тоді на цій території жила одна з найдавніших землеробських і скотарських спільнот. Археологи виявили так звану глинянку – місце, з якого вибирали глину для виготовлення посуду, обмазування стін та інших побутових потреб.
Цей вибраний котлован потім використали як смітник.
І важливо, що в цьому смітнику, а для археологів це за щастя знайти таке місце, виявлено просто тисячі знахідок кераміки, виробів з кременю, каменю і дуже багато кістків.
Щоб дістатися артефактів, учені заклали два розкопи загальною площею майже півтори сотні квадратних метрів. Найціннішими знахідками стали фігурка бичка та брязкальце яйцеподібної форми.
Невеличкий виріб такий у вигляді яйця, так, яйцеподібної форми, який всередині має дві кульки і навіть видає звук.
Глиняна фігура свійської тварини з глини стала першою віднайденою з артефактів лійчастого посуду. Вчені вважають, що її форма пов'язана зі впливом трипільської культури.
Бачите, тут сформовані ріжки, має ножки, хвостик. Але цікаво, що це не просто е, е, така зооморфна фігурка, це у вигляді, вона ще зроблена у вигляді невеличкої такої чаші. Тобто з, з неї могли пити якусь рідину, якийсь трунок, або вона могла слугувати як таким е, е, мініатюрним кадильцем.
Територію досліджували разом зі студентами Львівського університету. Молодь каже, що під час практики здійснилася їхня мрія. Вони змогли доторкнутися до історії та відчули себе справжніми археологами.
Найцікавіше, певно, знайти ту першу знахідку, навіть якщо це невеликий шматочок кераміки, то він приніс просто неймовірно багато щастя. От. Ну і, звісно, коли в подальшому вже знаходили все більше і більше знахідок, то було все цікавіше.
Найважче спочатку <laughs> розібратися з цим матеріалом, надибати його, а потім дуже багато, знаєте, виникає сумнівів у процесі, чи, чи справді є так інтерпретують це, чи хтось міг би е, якось краще це опрацювати.
Після завершення дослідницьких робіт усі знахідки відправлять до музею. Там уже зберігається чимало артефактів із попередніх досліджень.
На цій вітрині, перед якою ми з вами стоїмо, е, представлені такі основні предмети, які характеризують культуру лійчастого посуду. Зокрема, її назва походить від таких форм посуду у вигляді лійок, не дуже часто орнаментовані, правило, так, такою хвилькою, яка символізує воду чи дощ. Ну і серед особливих таких предметів це є, які властиві тільки для цієї культури, це фляги. Вони такі, бачите, мають кумирці.
Наразі неолітичне поселення у Винниках є одним з основних для вивчення культури лійчастого посуду на теренах України та Польщі. Розкопки науковці продовжать наступного літа. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, п'ятий канал.
Більше новин цього дня вже у наступних випусках. Ну а далі традиційно у неділю пропонуємо озирнутися на події цілого тижня сто тридцять восьмого від початку повномасштабного російського вторгнення.
Ми з вами одні.